Кохання та розставання Джонні Деппа та Вайнони Райдер. На момент зародження відносин Джонні Деппу було двадцять шість років, а Вайноне Райдер всього шістнадцять. На думку багатьох, цей вік не підходить для серйозних відносин, але сам актор говорив, що це було його перше справжнє кохання з першого погляду. Найперша зустріч артистів відбулася в період зйомок фільму «Великі кульові блискавки», робота над яким велася наприкінці вісімдесятих. Цікавий той факт, що вже через п'ять місяців хлопець вручив дівчині обручку, а через вісім місяців вони почали жити разом. Джонні Депп наче жив своєю коханою. Він читав її улюблені вірші, навіть збирав колекцію перших видань. Особливу увагу стосункам пари приділяла преса та папараці. Усім хотілося дізнатися якнайбільше подробиць життя акторів. Це не дивно, адже Вайнона та Джонні на той момент були на піку своєї популярності. Але продовжували народжуватися чутки, що вирували навколо пари. Якоїсь миті навіть ходили чутки, що у стосунках акторів з'явилися складнощі. Але незважаючи на всі розчарування, актори продовжували любити один одного і підтримувати стосунки. Через деякий час з'явилася серйозніша плітка, пов'язана з Райдером. На той момент дівчина знімалася у фільмі «Епоха невинності». Очевидці стверджували, що між нею та Деніелом Дей-Льюісом виникли серйозніші стосунки, ніж просто дружба. Ніхто з акторів та їхніх агентів не підтверджували чутки. Але це вже не мало значення, адже на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Джонні та Вайнона офіційно розірвали стосунки. Таким чином закінчилася голлівудська казка найпопулярніших зірок того часу. Молоді люди рідше бачилися та спілкувалися. А якщо з'являлися на спільних заходах, намагалися не перетинатися, а тим більше не потрапляти разом на знімки. Вайнона стверджувала, що розлучення піде на користь обом. Розповідала, що вони давно віддалилися один від одного. Джонні Депп важче переживав розрив. Він стверджував, що у Голлівуді неможливо побудувати серйозні та щасливі стосунки. Головна причина розлучення Деппа та Райдер – зайва увага нав'язливих журналістів. У якийсь момент він зрозумів, що це лише закоханість. Згодом він переробив татуювання з ім'ям колишньої коханої, залишивши напис «Вино».